П'ять ДЮСШ міста, усі олімпійські види плавання, шість дистанцій і жодних вікових обмежень. Усе це про відкритий чемпіонат Кривого Рогу з плавання серед чоловіків та жінок, що стартував 4 квітня. Понад 150 учасників змагалися за звання кращих та показували свою майстерність у плаванні вільним стилем, на спині, батерфляєм та брасом. Серед тих, хто вирішив взяти участь у змаганнях та покращити свої навички, і Аріна, що представляє сьомий ДЮСШ. Дівчина займається цим видом спорту понад 9 років та вже отримала звання майстра спорту з плавання на спині.
Мені це подобається дуже плавання. Хочу займатися професіонально. Зараз ми готуємось на чемпіонат України в травні, який буде в травні. Ну, маю вже багато медалей, так як на області, і на чемпіонаті міста. Була на чемпіонатах України дуже багато раз. Від сьогоднішніх змагань я очікую вдосконалитись та покращити результати.
Протягом 2 днів за перемогу будуть змагатися спортсмени з різних спортивних шкіл нашого міста, а саме ДЮСШ номер 1, 2, 6, 7 та 10. Вікова категорія для чемпіонату не обмежена. Наразі участь взяли спортсмени від 1991 року народження до 2010-го. Головна мета змагання – подивитися на етап підготовки спортсменів та обрати найкращих плавців, які будуть змагатися вже у чемпіонаті області, а в подальшому на чемпіонаті України, проведення якого заплановано вже на початок травня.
Це у нас чемпіонат міста, абсолютний вік. Участвують всі спортсмени нашого міста, які мають другий розряд і вище. Ми очікуємо впевненості від спортсменів на дистанції, очікуємо результати, близькі до своїх кращих.
Палац водних видів спорту, де проходить чемпіонат, повернувся до офлайн режиму роботи з 1 березня 2023 року. У місті велику увагу приділяють саме безпековим нормам роботи закладів, тому всі змагання та тренування проводяться з дотриманням усіх їх умов. А у разі загрози у палаці підготовлене укриття на 175 осіб.
Як і в спорті, так і в житті результат забезпечується системою. Ми, як міська влада, Рада оборони, ми забезпечили наші дитячі юнацькі спортивні школи укриттями. Завдяки цьому діти мають можливість займатися, і дорослі, до речі. Завдяки цьому ми вже навіть цього року в умовах війни, забезпечуючи всі вимоги з безпеки, провели понад 100 спортивних заходів. Зараз ми проводимо чемпіонат нашого міста з плавання.
Попри війну, місто дбає про маленьких спортсменів та їх тренерів. За 2 роки у Кривому Розі не закрили жодного спортивного закладу. Зокрема, влада міста та Рада оборони Кривого Рогу не залишає поза увагою і спортсменів, що вдало представляють Кривий Ріг на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Місто забезпечує велику кількість спортивних стипендій, що додатково стимулює спортсменів досягати високих результатів. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.